Чарльза ІІІ коронували у Вестмінстерському аббатстві. Чому Кейт Міддлтон не надали тіару на коронацію? Та як протягом історичної події світ підтримував Україну? Про це та більше вже у новому випуску Королівських новин. Мене звати Катя Пономаренко, і це коротенький огляд коронації Чарльза та Каміли. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Все, 6 травня у Вестмінстерському аббатстві коронували Чарльза ІІІ та його дружину Камілу. Церемонія була дуже довгою, моментами навіть нудною. Якщо ви були з нами в суботу, то бачили просто наш марафон у 4,5 години в прямому ефірі. Це було важко, але я сподіваюся, що ми змогли вас розважити. Давайте трошки пройдемося по подіях. Спочатку поговоримо про гостей, які зібралися в аббатстві за кілька годин до коронації. На кого слід звернути увагу? Байдени, Джил та її онука Фініган. Вони прийшли в жовто-блакитному ансамблі, а ми з вами настільки глибоко вже занурені в тему Royal, що точно можемо сказати, що вбрання підібрали не випадково. Таким чином, родина американського президента ще раз публічно підтримала Україну. В жовто-синьому ансамблі з'явилися і Міддлтони, Керол та Піппа. Їхня позиція теж цілком зрозуміла. Наша ж перша леді Олена Зеленська також з'явилася в аббатстві разом з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Лук Зеленського був від моєї улюбленої дизайнерки, від Каті Сільченко та її бренду The Code. Я прямо хочу досягнути того рівня, коли теж зможу дозволити собі вбрання від Каті Сільченко. Пізніше у Твіттері Олена показала своє запрошення на коронацію, і мої дописувачки в Телеграм виявили, що слово «Ukraine» написали з помилкою. Ну, що вже зробиш? Тепер трошки про наряди видатних осіб. Коронацію відвідали король та королева Іспанії. Мені дуже сподобався наряд Летиції, на відміну від вбрання княгині Монако Шарлен. Винятково, на мою неекспертну думку, костюм зовсім не пасував Шарлен, оскільки плечі виглядали значно більшими за нижню частину тіла. Але що я розумію, правда? Пані Макрон була елегантною, але особливо нічим її вбрання мені не запам'яталося. Також була і сукня дружини прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Кеті Перрі. Про її вбрання також не можемо не поговорити. Прихильники принцеси Діани вже зробили тисячі тіктоків, де кажуть, що вона повторила ось цей лук принцеси. Симпатично, як на мене, виглядала королева Бельгії Матильда. Мені сподобалася сукня кронпринцеси Греції Марі Шанталь. Цей небесно-блакитний колір просто підпал.
Ранія. Мені фасон ок, але от колір, ну чесно скажу вам, не дуже зайшов. Я вважаю Ранію дуже гарною жінкою, але оцей колір, як на мене, зробив її непомітною. Принцеса Данії Мері дуже мені нагадувала попередні виходи Кейт Міддлтон, не дарма їх часто плутають. Серед гостей я також була безмежно рада бачити акторок Емму Томпсон та Мегі Сміт. Обидві вони зіграли в сазі про Гаррі Поттера. Це дві мої любові, хоча стан місіс Сміт, на жаль, час нікого не щадить. Хто серед цих леді сподобався найбільше вам, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, подискутуємо. Пропоную перейти до образів королівської родини. Шквал емоцій особисто в мене викликали два образи. Ми зараз говоримо про членкинь БКР, які не працюють на родину, тобто вони не є старшими членкинями БКР. На мій погляд, найвдаліші образи були у Зари Тіндал, тільки подивіться на цю небесно-блакитну сукню. Я пливу, я просто пливу. Та леді Луїза. Як писали в нашому телеграм-каналі, нарешті на Луїзу одягнули не стару мамину сукню. Дівчина виглядала дуже елегантно, витонченою, я вважаю, вона виглядала просто приголомшливо. Трошки менше мені сподобався образ принцеси Беатріс, її фігура після пологів то підпал, фасон сукенки мені також зайшов, їй личив, а от колір... Я обожнюю рожевий, але, на мій погляд, він виглядав якось буденно. Типу, вона могла одягнути цю сукню іще на якусь іншу подію, а не на коронацію. Хотілося побачити її в чомусь більш вишуканому, більш елегантному, більш специфічному, більш величному. І цей обруч на голові, як на мене, він занадто широкий. Ну таке. Принцеса Юдженія, вона була в монохромному луці, сукню прикривала пальто. Не можу щодо її образу щось прям таки сказати. Вона на останніх місяцях вагітності просто радіє за те, що їй вдалося висидіти всю цю довгу церемонію. Далі було б логічно обговорити образ Меган Маркл, але вона не приїхала, тому трошки пройдемося по костюму принца Гаррі. Гаррі з'явився в елегантному костюмі трійці, він обрав бренд Dior, а не англійських кравців. Вибір принца знову розкритикували британці, оскільки на важливі державні події вони мають вдягатися у вбрання вітчизняних модельєрів. Принца назвали бунтарем, про це пише Daily Mail. Модна експертка Міранда Холдер каже, що Сасекським тепер буде легше укласти угоду з Dior. На те, що принц Гаррі та Меган Маркл от-от можуть розпочати свою співпрацю з Dior, вказує той факт, що модний дім у день коронації опублікував у інстаграм фотографію Гаррі в костюмі, написавши: «Dior має за честь одягнути принца Гаррі, герцога Сасекського, для коронації короля Чарльза III за індивідуальним дизайном Кіма Джонса». Дописувачки в Телеграм мені вчасно нагадала, що модний дім Dior толерує росіян, наприклад, ту саму Рудковську, тож висновки робіть самі.
Друзі, саме час поставити ваш royal лайк цьому відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей. Адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте просуватися моєму каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Далі, принцеса Енн. Принцеса Енн була єдиною жінок, яка зайшла у церкву у військовій формі. Після вже самої коронації вона їхала верхи за каретою монархів, тож саме тому вона виглядала так. Саме тому в неї не було сукні, саме тому вона була вдягнута в костюм, в брючний костюм. Приголомшливо виглядала, як на мене, герцогиня Единбурзька Софі, хоча під час коронації її сукню ми не могли розгледіти, оскільки вбрання вкривала традиційна мантія, проте фото наряду опублікували згодом. Білу сукню Софії виготовив бренд Susan London. Вбрання мало напівпрозоре декольте, декоровано аплікацією. Також сукня мала шлейф з вишивкою і аплікацією, а сам образ Софі доповнила прикрасу для волосся, теж у вигляді квітів та коштовностями із сапфірами. Кейт та Шарлотта, нарешті ми до них дійшли. Під час служби в аббатстві Кетрін з'явилася у сукні кольору слонової кістки із вишивкою від Олександра Маквін, це її улюблений дизайнер. Вишивали вбрання з срібним бісером. Проте цілу сукню принцеси нам не дала роздивитися мантія, яка підкреслювала статус Кейт як дами Великого Хреста Королівського вікторіанського ордену. Не могли ми роздивитися сукню довгих 2 дні, поки не з'явилися офіційні фото з коронації. Тоді ж телеграми гадала, скільки суконь було у Кейт в той день, одна чи дві. Або якщо придивитися, то в аббатстві у Кейт немає декольте, а на портреті вже є. Виявилося, що сукня одна й та ж, просто на коронації Кетрін була в додатковій такій накидці. Щодо прикрас, того дня принцеса Вельська сяяла в діамантовому кольє покійної Елізабет II і в перлинних сережках принцеси Діани. Принцесу Шарлотту одягли в білу сукню від Олександра Маккуїна. На ній були вишито 4 квітки нації, троянда, будяк, нарцис і трилисник. Вбрання Шарлотти доповнили накидкою шовкового крепу і білими балетками. Однак найбільше обговорень викликав головний убір принцеси – квіткова корона від Джес Калет і Олександра Маквін, виготовлена зі срібних злитків, кришталю та срібної нитки. Так звані тіари Кейт та Лотті перегукувалися між собою, що справило неймовірно миле враження на шанувальників. Зараз ви можете задати мені резонне питання, чому жінки не були в традиційних діадемах. На це питання є кілька відповідей. Як я вам вже розповідала раніше, нас попереджали, що традиційних тіар ми не побачимо.
Оскільки в день коронації корони мають носити винятково монархи. Це зроблено спеціально, щоб прикраси решти членів БКР не відволікали на себе увагу. За ще однією версією, такі квіткові тіари, які ми бачили на Кейт, Софії, Шарлотті, це знак пошани на честь Чарльза ІІІ, який обожнює природу, займається екологічними питаннями, саме тому головні убори мали природню тематику. І останньою розберемо сукню королеви, а вже ж королеви. Сукня Каміли також була слонової кістки, на вбранні були вишиті монограми Чарльза та Каміли, імена її дітей та онуків, а також два її улюблених песики. Я вважаю, що це були дуже-дуже-дуже милі пасхалки. Підсумую тим, що всі головні жінки цього свята були вдягнуті в сукні слонової кістки, навіть помічниці Каміли, герцогиня Глостерська та принцеса Олександра Кентська. В цілому я вважаю, що всі виглядали фантастично, велично. Хто з королівських дівчат вам сподобався найбільше того дня, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, дуже цікаво буде почитати. Тепер трошки про хід самої коронації, невеличкі конфузи та улюблені моменти. Коли всі гості зібралися в аббатстві, останніми, на кого чекали, були вельські та монархи, але так сталося, що вельські з невідомих причин запізнилися. Тому карета Чарльза та Каміли зупинилася біля аббатства, і їм довелося ще чекати на Кейт з Вільямом та дітьми. Через це дуже нервувався Чарльз. Експерти з читання по губах змогли розібрати, що король говорив Камілі, сидячи в кареті. Він скаржився, що вони не можуть прибути вчасно, що церемонія затримується, що люди стомляться. Чесно, як на мене, це показує Чарльза з двох сторін, і як вимогливу людину, яка ненавидить запізнюватися, боже, як я його в цьому розумію, і як людину, яка переймається за запрошених. Він не хотів займати додатковий час людей. Та й таке, було і було, тож, як пишуть ЗМІ, якби вельські прибули до церкви вчасно, вони б мали зайти в аббатство перед монархами, але через запізнення вони вже йшли за Чарльзом. Чесно, якби про це не написали в пресі, ніхто б нічого не помітив, але це таке. Маленька помарочка, яка тільки зіпсувала трошки настрій королю, решті все було ок. Принц Джордж гідно виконував роль пажа свого діда, відповідально тримав його мантію, робив все як належне, на відміну від свого молодшого брата Луї, який знову став зіркою подій. Але то й добре, бо якби не Луї, ми, мабуть, би позасинали під ті церковні пісні. Луї і позіхав, і грався руцями. Загалом поводився так, як нормальна п'ятирічна дитина, яка з часом знудилася і її, схоже, на півгодинки вивели подихати повітрям. Але на спів гімну фінальний він повернувся. Він тут молодчинка, розумничка. Принц Вільям, як і годиться, присягнув батькові. Дуже чуйний момент. Подивіться в ці очі Чарльза. Я думаю, що йому було капець як приємно. І от, на мій погляд, я ні на що не претендую, але мені здалося, що Чарльз хотів, щоб поряд з Вільямом десь там був Гаррі. А Гаррі того дня Хоч і був присутній на коронації, і хоча навіть посміхався, але, як на мене, виглядав він таким відстороненим вигнанцем, з ним майже ніхто не спілкувався. Вільям з родиною його ігнорували, а потім ще й принцеса Енн, яка перекрила йому вид своїм капелюшком з пір'ям. Ну, таке. Далі протягом коронації стався ось цей епічний момент, і люди потім просто розірвали Тік-ток на шматки, припускаючи, хто міг ховатися під цією мантією. Версії були різними, від принцеси Діани до Меган Маркл, але все ж таки я вважаю, що то був один зі священників. Як ви думаєте, хто ховався під тією мантією, напишіть мені, будь ласка, у коментарі. Мій улюблений момент коронації – це реверанс коронованої Каміли перед Чарльзом. Просто подивіться на його очі, він закоханий в неї просто по вуха. Далі було класно, коли в садах Букінгемського палацу військові вітали короля і вихід на балкон, де Луї знову став зіркою. Як передають експерти з читання по губах, Кейт невпинно намагалася його заспокоїти, але даремно. Які ваші враження від того дня? Поділіться зі мною у коментарях. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал у цю скрутну годину копійчиною. Оксана Сердюк, Марина Мушка та Ольга Черняк. Я вам дуже-дуже вдячна за те, що ви продовжуєте нас підтримувати, штовхаєте мене вперед, не даєте закинути цю справу. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, ви можете разово задонатити або за реквізитами, які ви бачите на екрані, або ви можете стати нашим патроном на платформі buymeacoffee. Так минув перший день коронаційних вихідних, але що ж було далі? В неділю відбувся великий коронаційний ланч, британці виходили на вулицю та влаштовували барбекю, а до деяких щасливчиків завітали royals. Вельські завітали до підданих у Віндзорі, там дуже сильно розчулилася маленька дівчинка, яка не очікувала побачити Кейт Міддлтон. Принцеса поспішила заспокоїти манюню обіймами. Принц Вільям вже зізнався, що у батька весь вечір боліла шия після того, як він так довго перебував у цій важкій-важкій короні. От бачите, не так вже й просто бути королем. Потім ще шия болить і так далі. Британський прем'єр Ріші Сунак разом з дружиною запросили на святкування Джил Байден з онукою. Ось так вони святкували біля будинку прем'єра в Лондоні. Ввечері всі, крім Луї, з'явилися на коронаційному концерті. Напевно, після минулорічного досвіду Луї ще довго не братимуть з собою на концерти. Кейт одягнула червоний костюм, в якому вже з'являлася на початку цього року. Чарівною була і принцеса Шарлотта в цій кремовій сукні. Принц Вільям виступив з промовою, сказав, що дуже пишається батьком та його діяльністю щодо екології, а також запевнив, що Елізабет II дуже пишалася своїм сином. Далі всі насолоджувалися шоу, маленька добірочка в студію, зверніть увагу на Софі та Майка.
Третій день святкувань був присвячений допомозі та волонтерським організаціям. Вельські всією родиною відвідали скаутський табір у місті Слау, де всі разом взяли участь у традиційних активностях та поспілкувалися з волонтерами, які облагороджують територію. Зіркою вечора знову став п'ятирічний Луї. Він і пісок вантажити допомагав, і маршмело смажив, і з татом на спецмашині їздив. Лотті стріляла з луком. Коротше, все було ідеально. Чарльз може бути певним, що за ним стоїть міцний родинний союз. Ну, а поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною час. Тож, слава Україні! Боже бережи короля! Донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка!